За п'ять місяців до Рош Хашана лідери бреславських хасидів вирішили подбати про свою паству, що здійснює масові паломництва на могилу Рабі Нахмана в Умані, випустивши роз'яснювальну брошуру, присвячену темі порятунку від скверни в Україні. Як з'ясовується, однією з найбільших проблем для хасидів є пересування вулицями, повідомляє сайт Валла. Побоюючись побачити щось неналежне для віруючих, хасиди ходять, закривши очі і опустивши голову, що часто призводить до травм. Вони врізаються в вуличні стовпи і будівлі. У брошурі перераховані аксесуари, які покликані полегшити прочанам життя. Це і спеціальні окуляри, і наклейки на лінзи, злегка прозорі або повністю непроникні для світла, шарфи і шалі різного ступеня прозорості, якими рекомендовано замотувати обличчя. Є навіть спеціальні заглушки, якими можна прикрити телеекрани в літаку, коли на них починають транслювати нескромну рекламу та фільми. Ціни за ці засоби досить високі. Заглушки для екранів коштують п'ятдесят шекелів, наклейки на окуляри від двадцяти до ста тридцяти, в залежності від рівня прозорості.